дві тисячі чотирнадцятого року колегія суддів судової палати у кримінальних справах Апеляційного суду Чернігівської області в складі головуючого судді Мельниченка, суддів Антипець Григор'євої, при секретарі Батицькій, з участю прокурора Капеця, захисника адвоката Костюка, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Чернігові справу за апеляційною скаргою захисника адвоката Костюка в інтересах підозрюваного Артюшенка на ухвалу слідчого судді Деснянського районного суду міста Чернігова від двадцять сьомого листопада дві тисячі чотирнадцятого року встановила: для складання повної мотивувальної частини судового рішення повинен потрібен час, тому колегія суддів вважає за можливе оголосити резолютивну частину судового рішення. Керуючись статтями Керуючись статтями сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят три, сто дев'яносто три, сто дев'яносто чотири, триста сімдесят шість, чотириста п'ять, чотириста сім, чотириста дев'ятнадцять, чотириста двадцять два Кримінального процесуального кодексу України колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу захисника адвоката Костюка в інтересах підозрюваного Артюшенка задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Деснянського районного суду міста Чернігів двадцять сьомого листопада дві тисячі тринадцятого року про застосування запобіжного заходу у виді взяття під варту щодо Артюшенка Олексія Сергійовича, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею чотириста п'ятою частиною третьою Кримінального кодексу України, скасувати. Застосувати до Артюшенка Сергія Сер-, Олексія Сергійовича чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею чотириста п'ятою частиною третьою Кримінального кодексу України, запобіжний захід у виді особистого зобов'язання строком до п'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Артюшенка Олексія Сергійовича чотирнадцятого листопада вісімдесят сьомого року народження звільнити з-під варти негайно. В порядку частини п'ятої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального процесуального кодексу України покласти на Артюшенка Олексія Сергійовича наступні обов'язки. Перше. Прибувати до слідчого та прокурора із встановленою періодичністю. Друге. Не відлучатися з місця проживання, реєстрації без дозволу слідчого, прокурора або суду. Третє. Повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну місця свого проживання та місця роботи. Роз'яснити підозрюваному Артюшенку Олексію Сергійовичу, що у разі невиконання покладених обов'язків на нього не може бути, е, до нього не може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід і на нього може бути покладено грошове стягнення в розмірі від нуль цілих двадцять п'ять сотих розміру мінімальної заробітної плати до двох розмірів мінімальної заробітної плати. Контроль за виконанням ухвали Апеляційного суду Чернігівської області покласти, покласти на слідчого та прокурора. Ухвала набирає законної сили негайно після її винесення, її остаточне оскарження в касаційному порядку не підлягає. Повний текст ухвали буде виготовлений та оголошений першого грудня дві тисячі тринадцятого року, чотирнадцятій годині тридцять хвилин. Головуючий судді підписи. На цьому суд...
Присутність не обов'язкова.
На цьому судове засідання закінчено. Можете бути вільні. Присутність при оголошенні не обов'язково. Всім учасникам, всім учасникам копії ухвали будуть надіслані.